Всем привет! Є легка онлайн-робота для дівчат. Суть роботи заключається в проведенні прямих трансляцій. Якщо ви проводили ефіри в TikTok, то у вас все получиться. Принцип такий же самий. Ніякого контента вісімнадцять плюс і тому подобного. Ну, якщо, звісно, ви самі не захочете. Сума заробітка на цих сайтах залежить тільки від вас. Но можу приблизно сказати, що якщо ви будете проводити трансляції по дві-три години в день, на протязі місяця ви заробите від ста до п'ятисот доларів, якщо ваші ефіри будуть виглядати так, як моє дане відео, де я сиджу перед камерою і вам просто розказую про ці самі трансляції. Якщо ви будете старатися, якщо ви будете вступати в лічні переписки зі своїми глядачами, а там ще ті ізвращенці бувають, зразу попереджаю, то ви будете заробляти набагато більше. Дехто заробляє сотню доларів легко, но проводячи преміум трансляції і тому подобне. Якщо вам це потрібно, контакти агента на екрані, вас проконсультують. Для того, щоб почати заробляти чи попробувати просто, чи вийде у вас чи ні, ви можете перейти в приложення по ссылках під відео. Якщо у вас iPhone, то рекомендую Суперлайф. Якщо у вас Android, то приложення Танго. Так зручніше буде. При реєстрації не забудьте додати код агента або реферальний код, тоді у вас зразу на сайті появиться лічний помощник, який в случаї чого рішить всі ваші проблеми. Проблеми в Суперлайф бувають з виведенням коштів, но з цим питанням я можу допомогти рефералам без комісії, не рефералам за проценти. На Танго, якщо є якісь проблеми, також вам допоможе особа, яка вас пригласила. Бажаю вам удачі і побільше заробітка на трансляціях. Не забувайте, працюйте через агента. Контакти під відео. Пока-пока.